Миру Божого, дорогоцінні. Магнітне поле, що це таке і для чого воно взагалі нам потрібне? Вчені, як дослідили і відкрили його, вони просто були в захваті від того, настільки воно нас захищає від тої всієї радіації, яка є в космосі. Ми так якби знаходимося в цій капсулі захисту. Просто без цього захисту все, що є на землі, все би просто загинуло. І це доказує то, що Бог настільки нас любить, що Він нас так окутує цим всім захистом. І вчені доказують, що Земля є молода. Вони вираховують це поле, і так як і підтверджує Біблія, що Землі 6 тисяч років, ніяких мільярди, ніяких мільйони років просто неможливо, щоб воно було. І що ресурси Землі вже закінчуються. І тільки за послідніх 100 років магнітне поле зменшилося на 5%. І впереді ресурси Землі тільки стає на 1000 років. Це доказує і Біблія, і наука, що вже ніякого на землі життя неможливо, тому що магнітне поле просто буде на нулі. Амінь.